На прямому репортер, тож одразу до головних новин. Росіяни атакували Куп'янськ на Харківщині. Поранений 14-річний підліток. Його госпіталізували. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Він закликав мешканців Куп'янської громади бути максимально обережними, адже ворог посилив обстріли міста та навколишніх населених пунктів. Двоє підлітків поранені через обстріли села Куцуруб на Миколаївщині. Про це повідомив начальник обласної поліції. Хлопцям 13 та 16 років. Із мінно-вибуховими травмами їх привезли до лікарні. У селі ж пошкоджені житлові будинки та транспортні засоби. Кількість загиблих унаслідок ракетного удару по Покровську становить 7 осіб. 88 людей поранені. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Серед постраждалих половина цивільних, також поліцейські, надзвичайники та військові. Росіяни обстріляли центр міста напередодні ввечері. По житлових будинках випустили високоточні ракети «Іскандер». Прольотів було два. Обласна влада каже, що такою є тактика росіян. Спершу вони б'ють по цивільних, а потім по службах, які приїжджають на місце обстрілу. Унаслідок атаки пошкоджені більше 10 багатоповерхівок, адміністративні будівлі, готель, магазини та кафе.
Это все мгновенно произошло и непонятно.
А вы были в этом доме, да?
Да, я на третьем этаже.
7 серпня о 19:15 стався обстріл центру міста Покровська Донецької області. Потрапила ракета в житловий будинок центра міста. Після влучання були висунуті робітники поліції, ДСНС, парамедики та вибухотехніки для документування воєнних злочинів, а також оказання первинної допомоги. Після повторного удару ми на даний час маємо 7 загиблих. На жаль, серед них працівник ДСНС.
Мы успели уйти. Я пришел с работы и успел уйти.
Це коли перший раз прилетіло?
Да, это после первого мы сразу ушли. А потом второй мы метров 500 отошли и бахнул второй.
Тестують новий український безпілотник. Українські військові випробовують дрон-розвідник «Спайган» у зоні бойових дій. Про це повідомили у Головному управлінні розвідки. Безпілотник «Спайган» призначений для глибинної розвідки. Його дальність до 50 кілометрів. За необхідності дрон можна використовувати і для коригування вогню, кажуть у розвідці. Зазначається, що новий БПЛА створили українські інженери та проєктувальники.
Новітній російський безпілотник «Елерон Т-16» збили українські прикордонники. Ворожий дрон приземлили на харківському напрямку за допомогою антидронової рушниці. Про це розповіли у Державній прикордонній службі та показали відео збитого безпілотника.
Сьогодні зранку групою протидії безпілотних апаратів прикордонників сталевого кордону було посаджено нового для нас птаха Елерон 16Т за допомогою антидронової рушниці. Птах незвичний для нас, бачимо його вперше, але, думаю, не востаннє.
Українська формула миру поки що єдиний та правильний дипломатичний шлях закінчення війни. Так вважає президент Володимир Зеленський. Про це він сказав у інтерв'ю латиноамериканським ЗМІ. Президент переконаний, що українські пропозиції мають бути в основі закінчення війни, адже війна триває саме на території України.
Розумієш, кому, як допомогти, питної.
Володимир Зеленський переконаний, наразі Росія не хоче миру.
Може подобатись якийсь пункт цієї формули, може не подобатись. Це нормальна абсолютна ситуація. Будь-яка платформа, вона дискусійна. Кожен має право висловитись. Кожен, хто не порушує міжнародне право, не вбиває і не захоплює твоїх територій. Єдиний, хто нас вбиває і захоплює наші території, це Росія. Тому їй ми не дамо висловлюватись на платформі миру, бо вона не хоче миру.
Розробники додатку ЄППО встановили нову функцію. Тепер штучний інтелект на основі даних про рух шахедів чи ракет обчислює їх траєкторію та надсилає сповіщення користувачам. Нову функцію розробили після масованих атак на Одесу. За даними медиків, кожен п'ятий постраждалий від російських повітряних атак поранений уламками скла. Тому, на думку розробників, персональне нагадування від додатка допоможе українцям берегтися від наслідків обстрілів. Поки що система працює для андроїдів, а за тиждень вийде оновлення і для айфонів.
От ми бачимо велику точність. Ракетою Х-22 було знищено театр. І пошкоджено школу, дитячий садочок та дом вчених. Вони тільки це вміють. Це в них дуже добре виходить, і тому постраждати може любий цивільний, який просто знаходиться там, де воно буде летити.
В ніч з 5 на 6 мені також прийшло повідомлення про те, що в мою сторону летить повітряна загроза. Це то, що от останнє оновлення, яке було зроблено. Звісно, що спускатися в сховище не спускаємося, але ванна кімната, правило двох стін, коридор – це обов'язково.
Одеський кавун замість херсонського. Цьогоріч Бессарабія готова задовольнити попит усієї країни на кавуни та дині, поки поля Херсонщини та Миколаївщини залишаються окупованими та замінованими. Щоб дізнатися, які цьогорічні кавуни на смак, на баштан поїхали наші репортери.
Петро Газібар обходить баштан. До початку повномасштабного вторгнення працював тут головним інженером. Тепер, коли половина співробітників на фронті, він ще й агроном.
Весною, там, от даже я, будучи там інженер і директор, і всі працювали, всі були в полі. Тобто треба було бризгати, бризгали, все, що треба було, самі робили. Тобто з цим дефіцитом людей ми зіштовхнулися.
Ще донедавна це агропідприємство спеціалізувалося на зерні, але навесні стало зрозуміло – слова й обіцянки Росії – порожні слова. І окупанти навіть не думають дотримувати будь-яких зобов'язань в рамках зернової угоди. Тож реалізувати врожай буде вкрай складно. Тому вирішили більше уваги приділити овочам та кавунам. Площу баштану збільшили вчетверо – до 8 гектарів. Так само зробили і більшість фермерів регіону.
По всіх домогосподарствах і приватних, і юридичних особах збільшено площі під овочами, збільшено площі під баштанними культурами. Ми маємо 3,2 тисячі гектарів землі. Саме під кавун відведено 2,5 тисячі гектарів.
Представники підприємств-покупців уважно слідкують за завантаженням перших фур і куштують ягоду.
Это року отлично.
Більша пропозиція – менші ціни. А отже, цьогоріч кавуни в ціні дешевші, ніж торік. І це попри те, що добрива та хімікати зросли в ціні майже наполовину. Просто з поля кавуни зараз продають по 14 гривень за кілограм. І вони дуже солодкі, завдяки сприятливій погоді, зазначає знавець цієї культури Ельдар. Бо кавуни їсть понад 60 років.
Солнце, чтобы солнце. Когда дождь, это не сладко. А когда солнце, хорошо.
Ця вантажівка повезе одеські кавуни у Чернігів, у черги покупці з Житомира та Києва. Бесарабські фермери вирощують той же сорт, що й херсонські колеги – топган, але переконують, одеські кавуни смачніші.
Це херсонські вони частіше всього вони садять його під пленку, під плівку, так? І вони раніше, ну, мені кажеться, що смак не той. У нас вони, то есть, естественним путем, ми їх не розсади, нічого, просто семена, вони собі виросли, під сонцем достигли.
Перші кавуни з'явилися на одеських прилавках. Тут їхня ціна в середньому 20-30 гривень. Продавці розповідають, що для багатьох це дорого.
Если с Херсоном не было бы проблем, арбуз в это время стоил бы максимум, максимум 10 гривен. Максимум. Разница очень большая, потому что В Херсоне были поля большие, там, то есть все, многие садили.
Сезон кавунів щойно розпочався, і збиральна кампанія триватиме до вересня. Тож фермери обіцяють, за кілька тижнів улюблений серпневий смаколик подешевшає. Олена Мілова, Арсен Падасян, телеканал «Прямий».
Липень став найспекотнішим місяцем на планеті. Таку заяву зробили кліматологи. Найвищі середні показники зафіксували 6 липня. Науковці кажуть, що таких високих температур світ іще не бачив за всю історію спостережень. Це відчули на собі десятки мільйонів людей у деяких частинах Європи, Азії, Північної Америки та Канади.
The Copernicus Climate Change Services.
Ми можемо сказати, що не тільки перший тиждень липня був найтеплішим за всю історію спостережень, але й три наступні тижні місяця були такими. Аномалія відносно попередньої рекордної температури для липня настільки велика, що ми можемо впевнено сказати, що липень стане найтеплішим місяцем за всю історію спостережень.
Аномальну спеку відчули на собі українці. У Києві днями зафіксували новий температурний рекорд. Ніч на 6 серпня у столиці виявилась найтеплішою за всі роки спостережень. Температура повітря не опустилася нижче за 21 градус. Востаннє так спекотно вночі було 13 років тому. Що ж, це усі новини на цю мить, але більше інформації обов'язково знайдете у телеграмі Прямого каналу. Заходьте, підписуйтесь і не забувайте оновлювати стрічку, щоб не пропускати новин. Ну і, звісно, стежте за нашим Ютубом, де постійно з'являються нові ролики, а це блоги, інтерв'ю і, звісно, відповіді експертів на найважливіші питання. Власне, щоб знати більше, завжди і всюди залишайтесь із Прямим.